Кінець жовтня – час, коли вулиці заповнюються гарбузами, масками та легкою містикою. Геловін вже на порозі. Тож ми вирішили запитати в житомирян, чи святкують вони це свято і як саме долучаються до нього.
Ніяк зовсім не відзначаю. Знаю, що люди красяться, ходять і так далі. Ну, типу, як свято. Але <laughs> не знаю, живу так своїм звичним життям.
Ніколи не долучались до нього?
Е, Колись як була раніше, то да, ми красилися, я була в ролі, е, я не пам'ятаю, як в ролі Харлі Квін.
Так, святкуємо. Сьо- Завтра будемо святкувати.
Які, можливо, у вас є традиції святкування цього свята?
Традицій немає, просто у брата мого день народження, і ми вирішили зробити якраз його в стилі Хеллоуіна. Вчора було день народження, а завтра будемо святкувати.
Я знаю, що це не наше свято взагалі, воно із Америки, якщо не помиляюся, і це як наші проводи, щось по типу цього, коли е, пам'ять про померлих згадують.
Це взагалі це ж не наше свято.
Не наше.
Да, да, це не наше свято. Я, я так враховую. Якщо люди їм сподобається, хай празднують. Я не за, не проти, але ж я його не святкую, це свято.
Ну, це не наше, не українське свято. Я так думаю, що не треба підтримувати ці, ну, не наші традиції. У нас теж багато є традицій, що ми маємо підтримувати Хеллоуін?
Ні, не святкую.
А знаєте щось про свято?
Ні.
В минулому, коли святкували.
Які костюми підбирали, які традиції, можливо, у вас були на це свято?
Ну, особливих традицій не було, ми просто якби використовували нагоду, щоб з кимось щось кудись піти і солодке щось з'їсти, так, все.
Ні, дівчатки.
А якщо не святкуєте, чому?
А тому що я такої віри, що я її не святкую.
А чи святкує ваша родина? Хтось з вашої родини?
Ні, ні.
Я ні, діти, да.
Діти святкують? А як саме?
Ну, передіваються там.
В костюми?
Ну, так. Да.
Які, можливо, можете щось про це розказати?
Ну, ну, як я можу розказати? Ну, передіваються там щось, масяться там, таке, дівчата.